Я поділюся своїм досвідом теж з приводу роботи, як воно вийшло, ще було у двадцять другому році, коли я, ну, якби я розуміла всю цю психосоматику, але, звичайно, я ще не йшла в проявлення таке, воно таке було на рівні хобі.
Мгм.
А, так як я втратила бізнес, то, ну, треба було заробляти гроші хоч десь. І я пішла там, ну, на звичайну роботу, там теж от, помічником керівника, і там щось, щось робила от, як, ну, в організації. І попала, на жаль, я там пропрацювала недовго, слава Богу, але я попала в, ну, такий трошки жіночий токсичний колектив. Ну, я навіть не думала, що таке є, бо я завжди працювала сама на себе, і я не розуміла, що ще є якісь інші.
Мгм.
Ось, і м, тоді ще був популярна, популярний коронавірус, і от що відбувається. Звичайно, там якийсь момент, е, ми там всі, там всі похворіли, і я теж чую, що себе чую погано. І, відповідно, а до того я вже останні там три-чотири тижні я вже бачила, що я приходжу і мені некомфортно. Тобто я розуміла, що щось відбувається, але мені треба було тих пару копійок заробити, так? Треба на щось жити, в мене теж дитина і це.
Мгм.
І отут мене цей коронавірус тупо вирубує. Ну, скажу, ну все, лежи. Я лежу, і я, а я розумію, що коронавірус – це взагалі трансформація. Це тобто, або я е, свої старі закони викину, або вони мене знищать. І я лежала так три дні, ну там була якась температура, я там собі там чайочки пила, але я думала, я думала, я, я розуміла, в чому конфлікт, я не могла до кінця чітко, ну тобто, ну я розуміла, та, мені ці е, співробітниці не підходять, ну що далі? Ну, ну не підходять, ну, ну можуть і не підходити.
Так.
Тобто я не розуміла свій внутрішній конфлікт, що зі мною відбувається на тій роботі, так? Бо тут мені не підходить, тут я нібито себе змушую, бо треба ходити. І в один момент мені прийшла думка, я підлаштовуюся і зраджую себе, себе справжню. І як тільки та думка прийшла, бо я зрозуміла, як я зраджую, бо там щось обговорювали за одяг, за ще щось, та я така прийшла, ну сіла, сиджу, ну така, щоб не чіпайте мене люди, та.
Мгм.
А я розумію, що я не така, що я ніколи так не жила, що я ніколи таких не мала, ну, таких незрозумілих відносин з людьми.
Мгм.
Я десь втратила оцю частинку себе, оцю справжню частинку себе. І коли я зрозуміла, що я зрадила себе, буквально година часу я відчула, як раз і здорова. Просто здорова. Отак воно відпустило. Тоді на другий день я е, вже тоді могла вийти на роботу, я взяла своє найкраще плаття. Ну, думаю, ну, я себе зраджувати не буду. Всі, звичайно, що ти вділася, що ти то, що ти то. Ну, я там пропрацювала тільки два тижні після цього коронавірусу, і я пішла. Тобто воно настільки була швидкість.
Мгм.
Я, я, е, дивіться, коли люди розуміють, вони попали в конфлікт. І як ми з того конфлікту правильно виходимо, швидкість подій шалена.
Мгм.
Гірше, коли, е, от це я говорю для глядачів, коли ви бачите, що у вас повторюється симптом, що у вас повторюється одна й та ж сама ситуація, або, наприклад, Плюс-мінус однакові якісь відчуття, но до різних людей. Тобто ви граєте в гру і не можете з неї вийти. І там, а ця гра – це замкнуте коло, де ми е, по тому ходимо, ходимо, і це замкнуте коло стає ще глибшим, якщо ми щось не розуміємо. Та? От, ну, ну, є ж сама деколи тупа до того, та? Не, не можеш відразу дійти. І люди справді, вони, вони терплять і чекають. Тому коли ми будемо підлаштовуватися, терпіти, чекати, страждати, е, грати в хорошу дівчинку, то нам капець.
Да.
Замкнуті кола просто е, не, вони не розкриються, і людина буде мати постійно нові симптоми. Тому в кого є хронічні хвороби, це про те, що несвідоме грає в свою гру. Да? Тіло, тіло вже не то, що фонить, кричить.